Друзі, вітаю вас! Мене звати Яворська Юлія. Сьогодні з вами ми знаходимося в дуже чудовому місці. Це місце називається Гошиво. Ми можемо побачити русло річки Стугна. Це природній заказник, де гніздяться пташки. В такому гарному місці знаходиться приватна садиба, яку я вам хочу сьогодні показати. Що ми плануємо сьогодні робити на цій ділянці? Сьогодні ми плануємо робити роботи по підготовці до зимового періоду. У нас сьогодні буде побілка дерев, обрізка сухоцвітів, гортензій. І по ходу того, як я буду вам розповідати, проводити екскурсію по нашій ділянці, я буду все більш детально розповідати. Запрошую вас. Хочу розповісти про таку окраси цієї ділянки. Це якраз ніваки, українські ніваки, нарешті. У нас є майстри. В даному випадку це ніваки було придбано в питомнику Андрія Бута, де воно вирощувалось зі сосни звичайної і тепер прикрашає цю чудову садибу. Таких ніваки на ділянці три. Вони доповнюють цю ділянку, створюють певний трикутник, якщо так подивитись, дають таку цікаву композиційну групу. Рухаємося далі. Тепер хочу представити вашій увазі це квітник. Квітник чотири сезони, тому що тут підібрані рослини таким чином, що він починає гарно квітувати з початку весни, влітку, восени, і навіть в нього буде структура взимку, тому що тут посаджені хвойні рослини. Коли всі ці рослини зістригуться, залишаться тільки злакові ці мітьолки, і буде така структура цієї клумби. З протилежної сторони, там, де зелений кабінет, буде чоловіча клумба. Ця у нас жіноча, бо тут троянди, а з тої сторони вона ще, її ще нема, але вона там буде, буде чоловічий квітник. Квітник – це умовно, тому що там будуть переважно хвойні рослини і злакові. Буде таке класичне, цікаве поєднання. Запрошую вас далі. На жаль, зараз ми не можемо побачити всієї краси квітучих троянд, але ви побачите на фотографії, як цей квітник виглядає на протязі всього сезону. Тут працює наша бджілка Єкатерина, випускниця Європейської школи дизайну літньої групи. І вона проходить такий практичний досвід садівництва на цій чудовій ділянці. Ця частина робилася першою. Зараз у нас трошки прихворіла піхта, але ми її будемо лікувати. В цьому міксбордері представлено дуже багато екзотичних цікавих рослин. Деренкоуза. Чим він цікавий? В нього багряне листя восени, весною починає квітувати красивими білими суцвіттями, а влітку в нього з'являються рожеві бубняшки такі, дуже красивої декоративної форми. Ну, звичайно, гібіскус не може не порадувати своєю красою. Зараз він готується до зими, але вже заклалися в нього бутони на, насту, на, нас, на наступний сезон. Бересклет крилатий. Я дуже люблю цю рослину, по-перше, за її красу, за її багряне листя, за її форму, за те, що з нею можна формувати таке красиве, е, красивий, красиву кульку. А, саме цікава рослинка, що я би вам хотіла показати, це красивоплідник. Це такий фіолетовий бісер. А, скажімо так, не дуже популярна рослина, в, але вона займає завжди достойне місце в саду. На осінь вона просто е, прикрашає сад своїм фіолетовим намистом. Е, на, у нас навіть тут є, скажу вам по секрету, хурма віргінська. Да? Ви скажете, а як в наших краях можна вирощувати хурму? А виходить, що можна, тому що у нас е, з кожним роком клімат змінюється, стає тепліше. Навіть я чула, що зараз і зізіфус вирощують, і ківі вирощують. Скоро в нас в Дніпрі заведуться крокодили і будуть гуляти вулицями жирафи. Це взагалі дуже гарне дерево. Зараз виглядає воно поки що так струсилося листя, але це клен гінала. Це буде дуже красиво. Багряний лист. Ще хочу показати вам дещо. Це е, цікавий флокс шиловидний, який тримає форму такий, як ялинка. Е, весною ця клумба стає такого е, яскравого малинового кольору. І це, і серед цього прокидаються цибулькові різні тюльпани, нарциси, мускарії. Це дуже красиво виглядає. Зараз воно виглядає як просто зелений килимок, але в деяких місцях он прямо видно, як набубнявились, наче хочуть вже розквітати суцвіття. Хоча насправді зараз вже е, природа готується до зими. Але у нас ця осінь, вона трошки аномальна, тепла достатньо. І природа не знає, як правильно на це реагувати. І вже починають он, викидати е, бутончики до квітування. Тут у нас буде дуже гарне місце, місце відпочинку. Тут буде літня тераса. Тут буде і барбекю, і територія відпочинку, і он вбудований вже спортивний майданчик. І ці дві території з'єднуються між собою єдиною терасою. І цю терасу по периметру періодично об'єднують посадки з кизильника блискучого. Підкреслюю цю вертикаль, у нас штамбовий бузок. З протилежної сторони у нас дерен, де-не-де підкреслюють злакові, в війні Карл Фостер і вербена Бонарська. І по краям у нас туя Брабант, яка буде доповнювати, утворювати такі фрагменти зеленого кабінету. Сад молодий, саду всього-навсього півтора роки. А коли буде три роки, це буде зовсім інший сад. Сад постійно змінюється, щось доповнюється, привноситься якась краса. І це дуже гарно, тому що завжди цікаво працювати над вдосконаленням.
Оце у нас такий красивий живий бордюр буде з дерену. Можна його добре застригати, взимку він тримає форму. Навесні і влітку у нього дуже красиве листя, він квітує такими гарними суцвіттями. І за цим дерном у нас ще буде дороблюватись, тут буде такий гарний міксбордер. Сосна чорна, груша іволиста, півонія деревовидна, найулюбленіший мій бересклет крилатий. Груша іволиста на фоні притока річки Стугна буде виглядати просто дуже яскраво, тому що вона має сизе, сизий, сизий колір листя і вона спускається як фонтан і підкреслює красу цієї водойми. Тут у нас пляжна зона. На весну є плани зробити озеленення водойми, тобто додати туди німфеї, водяні рослини, щоб прикрасити дуже гарно берегову лінію, щоб вона квітувала і створювала такий затиш, затишок. Дуже красиво, що хочу сказати, що у нас дуже гарний пейзаж взайми, як прийнято говорити в ландшафтній архітектурі. Тобто там е, така природня, при, природній ореол, де гнізду, е, гніздяться пташки, де живуть бобри. І дуже багато <laughs> цієї живої природи е, влітку перебирається сюди. Ввечері тут надзвичайний концерт, в якому е, співають жабки, цикади. Ну, це просто неймовірно. Тут повторюється наш розкішний бісер, багряник японський. Тут, як я вам казала, тут буде спортивний майданчик. І саме цікаве те, що якщо ми, от, наприклад, подивимося з цього кутку, то у нас перекликаються дві ірги канадські, дуже красиво. І цю іргу канадську підкреслює геометрична форма квадрата, тобто якби обрамляє цей діамант. І ірга, вона на ділянці як прима балерина, вона танцює, тому що вона легка, в неї красиве листя, в неї білі квіти, в неї смачні корисні ягоди. Я би сказала, що у нас на ділянці поєднується чоловіча і жіноча енергія. Чоловіча енергія представлена нашими соснами ніваки, а жіноча енергія, вона представлена у вигляді квітників, злакових, у вигляді таких дерев, які мають красиве листя, красиве квітування, і все в гармонії вона створює неймовірну красу. Щось саме цікаве на цій ділянці. Вона висаджена вся по периметру. І центральне, центральна частина, центральна віста, де проглядається водойма, вона не закрита. Це було основним побажанням замовника. І ми це побажання намагалися втілити, і от його втілили у життя. Якщо піднятися вище на другий поверх, то ми побачимо, що в прямокутну форму ділянки вписана форма еліпса, і вона підкреслюється повністю всіма посадками, доріжками, і виходить, що тут така певна сакральна геометрія, своя зашифрована символіка. Тут у нас по плану зелений кабінет, він теж посаджений з кизильника блискучого, який на осінь стає дуже красиве, насичене Колір листя таке багряно-жовте, чорні ягодки. Прикрашає це все гортензія витка, Фрейзі Мельба, дуже красива гортензія. І на передньому плані йде у нас спірея японська Little Princess. Цю всю красу доповнюють, як такі чоловічі акценти, це сосни на штамбі. На задньому ряду у нас представлений бузок, який ми придбали в компанії Тамарікс. І е, саме головне, що ці всі сосни ще підкреслюють дві такі плюшки з сосни. Далі у нас, підтримуючи нашу форму еліпса, у нас теж такий створений міксбордер, в якому гарно себе почувають кіпарисовики, глід Пол Скарлет, магнолія Суланжа. І все це красиво підкреслює ряд лаванди. І влітку це просто неймовірна краса. Цього літа я проекспериментувала, навіть не влітку, а весні. І до туї, із-за того, що вони ще маленькі, от живопліт із туї Брабант, я підсадила вербену бонарську, і вона зіграла свою ключову роль. Вона стала просто, як сказати, акцентом на фоні цієї смарагдової зелені. Вона перевела свою увагу, тому що в неї дуже красиві фіолетові суцвіття, на них все літо, біля них літають метелики, і це просто неймовірно виглядає. І їй було достатньо добре, тому що от з такого маленького кущика виросла така велика-велика рослина. Це так коротенько я хотіла з вами поділитися е, цікавою історією про цю ділянку. Сад кожен раз змінюється, сад кожен раз надихає, і весною вже буде це не той сад, як був цієї весни. Бажаю вам всім мати свої садиби, висаджувати на них найкращі сади і насолоджуватись цим життя. Все, люблю і цілую вас, до зустрічі!